Палички-лічилочки гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Між паличками впала і вийшла буква Н. Букви В, напевно, вата, бо ця буква товстовата.
Це урок першокласників у приватній лінгвістичній гімназії. Їй вже тринадцять років. Весь цей час приміщення орендують на одному з поверхів звичайної школи. Платять одну гривню за метр квадратний, що становить до двох із половиною тисяч гривень орендної плати за місяць.
Зараз платимо по пільговим орендам. Навчаються діти з багатодітних сімей, навчаються діти-інваліди, які не можуть сплачувати великих коштів. На сьогодні вартість утримання одного учня в гімназії складає дві тисячі сто гривень.
Костя у десятому класі. Він неодноразовий призер олімпіад з англійської мови. Його навчальні успіхи вражають, враховуючи обставини.
Я маю Д Ц П.
Тут він вивчає дві іноземні мови та відвідує різні гуртки.
Займаюся плаванням, займаюся музикою, граю на фортепіано, займаюся вокалом.
В гімназії сто шістдесят шість учнів, з них сім дітей з інвалідністю та двадцять два переселенці із зони АТО. Всі вони мають знижки за навчання, так звані стипендії. А ще ті, хто виграє міські та всеукраїнські конкурси або відмінно навчається. Багато талановитих, пояснюють вчителі. Свого часу заклад увійшов до переліку п'ятдесяти найкращих шкіл України.
Навчаюся тут вже три роки, е, переможеця багатьох олімпіад. А минулого року я навіть здавала безкоштовні екзамени у одну із найкращих шкіл Великобританії, Westbourne School, і я поступила, здала, і мені навіть запропонували знижку на навчання. Але я вирішила, що я вже довчуся тут дев'ятий клас.
Рішенням Київради ще дві тисячі одинадцятого року зараз гімназії треба укладати новий орендний договір, де вартість підвищена.
Ми маємо платити три відсотки від експертної оцінки приміщення. І дуже парадоксально, що експертна оцінка саме оцінюється від того вже приміщення, яке ми зробили.
Оренда має підвищитися у двадцять два рази, становитиме двадцять сім тисяч гривень на місяць. Перекладати нові витрати гімназії на плечі батьків своїх учнів директор не має наміру, але й таку суму заклад просто не потягне. Тим більше понад півтора мільйона гривень за ці роки було вкладено за ремонт і переоснащення закладу.
Ви помітили, які в нас гарні зараз класи, меблі, шафи для роздягання. Спочатку, коли відкривалася гімназія, звичайно, у нас цього зовсім не було. В нас були обдерті потолки, з яких капала вода під час дощу, підлога лінолеум з дирками.
Тепер усе затишне і сучасне. Для наймолодших учнів навіть ліжечка передбачені. Втратити все це означає позбавити навчання тих, хто їде сюди навіть з області, стверджують учителі. Євгенія Таганович, Максим Петраков, П'ятий канал.